Добрий день, я Ладан Анна В'ячеславівна, вихованка секції «Екологія» НТУ МАН України. Темою моєї роботи є метод біоіндикації у визначенні стану навколишнього середовища. Актуальність моєї теми полягає в тому, що наш регіон характеризується особливими природними умовами, які спричинені її приморським розташуванням. Унікальні природні умови одночасно сприяють розвитку багатьох галузей народного господарства, особливо рекреаційному комплексу, і одночасно заважають. Наявність бризових циркуляцій сприяє накопиченню забруднюючих речовин в атмосферному повітрі. Значна кількість днів з туманною інверсією в осінньо-зимовий також призводять до інтенсивного забруднення великих територій. Метою моєї роботи є дослідити види забруднення атмосферного повітря Одеської області за допомогою різноманітних методів, особливо методу біоіндикації, який є найбільш доступним для широкого кола користувачів, визначити стан забруднення повітря нашого міста. Основними завданнями дослідження моєї роботи є виявлення ймовірних забруднювачів повітря та їх вплив на здоров'я людини, дослідження методу біоіндикації на практиці, дослідження тварин як об'єкт біоіндикації. Об'єктом мого дослідження є стан атмосферного повітря моєї місцевості та метод біоіндикації як спосіб дослідження стану навколишнього середовища. Треба відзначити, що рівень забруднення атмосферного повітря в окремих районах значно відрізняється. Тому вивчення стану забруднення повітря, що і є об'єктом дослідження нашої роботи, є дуже важливим. А інформація про види забруднення та основні забруднювачі може бути використана у повсякденному житті. В ході дослідження проблеми були використані такі методи, як картографічний, вивчення певних характеристик за допомогою тематичних карт, спостереження, вивчення проблем на прикладі нашого міста та Одеського регіону, статистичний, математичні порівняння та дослід. Щоб досліджувати стан атмосферного повітря, досить часто використовують живі індикатори. Вони мають суттєві переваги перед дорогими фізико-хімічними методами. Рослини-індикатори вказують на наявність забруднювачів повітря, дають змогу зробити висновки про ступінь шкідливості тих чи інших речовин для живої природи та людини. Найбільш чутливими індикаторами забруднення повітря є мохи та лишайники. Ліхенологія – наука про лишайники, за допомогою якої ми дізналися про те, як можна вимірювати стан повітря цими рослинами. Окрім лишайників, рослини також реагують на забруднення повітря. Особливо чітко реагує на хімічні забруднювачі повітря м'ята. Також рослини теж є методом біоіндикації, особливо водні тварини. На сучасному етапі розвитку суспільства, коли постійно погіршується стан навколишнього середовища, а разом із ним збільшується кількість захворювання серед населення, великого значення набуває моніторинг стану повітря як головного компоненту географічного середовища, який здійснює найбільший вплив на людину через органи дихання, тому в ході даної роботи розкрито і питання захворюваності та різних видів біоіндикаторів.
З попереднього матеріалу ми знаємо, що лишайники є дуже гарними індикаторами, показниками якості повітря. Тому я скористалася цим і визначила якість повітря у нашому місті. Я проводила дослідження в парках нашого міста, в парку Мира та парку Михайлівському. Ви вже знаєте, що якість повітря визначається за розмірами лишайників. До прикладу представлено такі розміри. Розмір приблизно 2 см. Якість повітря оцінюється так: від 10 до 12 – відмінна якість, від 7 до 9 – добра, від 4 до 6 – задовільна і погана. За допомогою прозорої плівки, на якій була накреслена сітка 10 на 10 см, виміряла розмір лишайників. Я прикладала до лишайника плівку, не торкаючись його, і рахувала кількість зайнятих клітинок. В середньому розмір лишайника був близько від 7,5 до 2 см. За дослідженням, проведеним мною, та за таблицею, ми бачимо, що якість повітря в нашому місті в межах норми, тобто добра. Якість повітря нашого міста, що віддалена від відмінної, а саме розмір лишайник, і може знижувати діяльність силікатного заводу, та й Одеська область не найчистіша в Україні. З цього дослідження видно, що лишайники живі природні індикатори, які досить достовірно можуть показувати якість повітря в будь-якому регіоні країни. Оцінювання екологічного стану повітря на різних локаціях міста Білгорода-Дністровського. Усі люблять гуляти на свіжому повітрі, тому що це корисно для здоров'я та гарний спосіб корисно провести час з родиною або друзями. Кожна людина хоч інколи задумувалась над тим, наскільки чисте повітря і скільки насправді користі воно може принести. За допомогою спостереження, фотографій та карти міста я визначила кількість біоіндикаторів лишайників і те, наскільки їх кількість може впливати на стан тієї чи іншої місцевості. На карті я позначила 5 точок. Територія закладу загальної середньої освіти номер 3 міста Білгорода-Дністровського, територія закладу загальної середньої освіти номер 7 міста Білгорода-Дністровського, територія Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу, територія частина вулиці Сонячної в місті Білгороді-Дністровському. Та також територія частина вулиці 30 років перемоги в місті Білгороді-Дністровському. Підрахувавши кількість лишайників, варто відмітити, що найбільша кількість лишайників на території закладу загальної середньої освіти номер 7 – 3 лишайники на один кущ або дерево, що доводить, що повітря на території цього закладу найчистіше з усіх 5 вибраних точок. В свою чергу варто відмітити, що найменша кількість лишайників на території закладу загальної середньої освіти номер 3 – один лишайник на один кущ, що доводить, що там повітря має найгірший стан з усіх вибраних точок. За висновками обох досліджень можна сказати, що загалом стан повітря нашого міста в межах норми, але все одно це не ідеальне повітря для людей та навколишнього середовища. В даній роботі я досліджувала вплив забрудненого атмосферного повітря на стан навколишнього середовища та здоров'я людини.
в Одеському регіоні та, зокрема, в місті Білгороді-Дністровському. Забруднення атмосферного повітря не тільки не сприяє, а й негативно впливає на розвиток рекреаційного господарства, а головне, постійно погіршує ситуацію із захворюваністю населення області. Така ситуація потребує детального вивчення проблеми та вимагає обов'язкового контролю за станом атмосферного повітря. Вивчивши цю проблему, зрозуміло, що стан атмосферного повітря не є ідеальним і в Одеській області та місті Білгороді-Дністровському. Це все впливає на стан здоров'я людей та навколишнє середовище. Щодо пропозицій, треба зазначити наступне. Я пропоную створити телеграм-канал або будь-яку соціальну мережу нашого міста або області загалом, де будуть інформувати саме про погоду та стан екології міста, наприклад, у формі звіту раз на півроку. Якомога якісніше намагатися запобігати екологічних катастроф, придбати сучасні прилади для вимірювання стану повітря для місцевих комунальних підприємств, наприклад, такі як теплоенерго, газова служба та різні фабрики та заводи, наприклад, Оріон, Белз та Гемопласт, та інші задля того, щоб слідкували за станом повітря і могли якісно покращити своє обладнання, наприклад, купити сучасні машини, які не залишають після себе шкідливих техногенних відходів. Обов'язково людям у всіх сім'ях на повсякденному плані дбати про те, що куди викидають чи сортують сміття, та зменшувати дії спалення сміття. Розповідати детальніше про метод біоіндикації в навчальних закладах, а саме показати, що цей метод може і без сучасних технологій показати стан повітря. Дякую за вашу увагу.